Всім доброго дня! З вами на зв'язку Дупак Наталія, приватний підприємець та директор з розвитку бізнесу компанії Джерелія. Сьогодні я записую для вас відео, щоб показати, скільки мені компанія платить, тобто скільки взагалі в нас можна заробляти і що це реально гроші, які я отримую на карточку, тобто в ніякому разі компанія мені не розраховується якимись <laughs> уявними грішми чи косметикою. Ні. Я вже давно відкрила підприємця, ну як давно, з вересня місяця, я отримую гроші на карточку кожних 3 тижні. Хочу зразу сказати, що з компанією Джерелія ви можете заробляти 17 зарплат на рік, тобто не 12, як на звичайній роботі, а 17. Тому що нам компанія виплачує зарплату за кожний каталог, за кожний період. Дія каталогу 3 тижні. Тобто пройшло 3 тижні, ви отримали зарплату, знов пройшло 3 тижні і ви знов отримали зарплату. Отже, зараз я зайду в свій кабінет Приватбанку, тобто це я маю там свій рахунок, і компанія мені на карточку Приватбанку надсилає кошти. Я тут вже для вас підготувала. Дивіться, я вам покажу свій дохід за останні 3 каталоги. Зараз діє другий каталог, тобто я вам покажу свій дохід за 16, 17 та перший каталог. Дивіться, ось тут чітко видно. Дупак Наталія, фізична особа-підприємець, Дупак Наталія Мар'янівна. За період з, я отут вибрала, тобто за 3 останні каталоги, саме остання зарплата, тобто це самий третій каталог, 16, в мене була 1 грудня, тобто за період з 1 грудня 2016 року по 23, бо сьогодні 23 число, коли я знімаю це відео, ось тут можна, а ні, не видно, по 23.01.2017 року. Так? Давайте погортаємось на низ. Почнемо з самого давнішого. От, в самому-самому низу ви бачите винагорода за 16 період згідно договору номер 56 від 18.08.2016. Ось тут пише Джерелія Захід ТОВ. Тобто це від Джерелії мені компанія прислала гроші, винагорода за 16 період і сума 5488 гривень. Так? Це була дата 1.01.12.2016. Тобто 1 грудня 2016 року о 13:35 мені компанія Джерелія перекинула зарплату на мою картку 5488 гривень за 16 період. Отже, пройшло 3 тижні, так? <laughs> І мені компанія Джерелія знову перекинула гроші. Ось, я приїхала. Винагорода за 2017 період згідно договору номер 56.
Джерелія Захід ТОВ. І мій дохід 4890 гривень. Тобто пройшло 3 тижні, мені компанія надіслала 5488, пройшло 3 тижні, і мені знову компанія надіслала 4890 гривень, так? Від Джерелії Захід ТОВ. І це була дата яка? 22 грудня, так? Тобто я отримала зарплату 1 грудня і рівно через 21 день, 22 грудня, я отримала свою наступну зарплату. І так, йдемо далі. Отже, перший каталог у нас тривав 4 тижні. Тобто перший каталог будь-якій мережевій компанії завжди триває 4 тижні, бо він припадає на зимові свята, тому винагорода за перший період, згідно договору номер 56 від Джерелія Захід ТОВ, так, 6022 гривні. Тобто знову це вже мені прийшло 19 січня, так? Тобто, дивіться, перша зарплата мені прийшла коли? Давайте зараз разом з вами порахуємо. 1 грудня, так? Грудень в нас має 31 день, так? Тобто 31 день. І остання зарплата мені прийшла 19 січня. 31 день плюс 19 днів січня, це виходить рівно 50 днів. Тобто за 50 днів я заробила всі ці кошти. 50 днів це є скільки? Це є півтора місяця, так? Давайте тепер порахуємо, скільки я заробила за півтора місяця. Отже, 6022 гривні додаємо 4890, 4890, це є вже 10 912, і додаємо 5488. Це виходить 16 400 гривень. За півтора місяці, а саме за 50 днів, ну, чуть-чуть більше, ніж півтора місяці, мені компанія Джерелія разом виплатила 16 400 гривень. Все ви бачили, все прозоро, тут чітко видно, що це від компанії Джерелія, винагорода за який період, що це Дупак Наталія Мар'янівна, і чітко видна сума, яку мені компанія перекинула. Тому, хто ще досі не вірить, що з нами можна заробляти, ну, знаєте, я навіть не знаю, які вам ще треба факти доказувати. Тобто, реально, остання моя зарплата 6022 гривні, це за 3 тижні, так? А в місяць, якщо це порахувати, це виходить 8 тисяч гривень, тому що дія каталогу 3 тижні, якщо 6 тисяч поділити на 3 тижні, це виходить в тиждень я маю скільки? 2 тисячі гривень.
Ну, місяць у нас має 4 тижні, 2000 помножити на 4, 8 тисяч гривень в компанії Джерелія я на даний момент заробляю, і при цьому зараз вже мій дохід тільки росте. Тому ось ви бачите моя бізнес-сторінка, моя історія, і в кінці я завжди пишу, що сьогодні я збираю свою команду, яку доведу до результату. Я запрошую людей, які відкриті для нових можливостей, людей, які хочуть мати не тільки додатковий дохід, але й заробляти серйозні гроші, людей, які хочуть змінити своє життя на краще, людей, які готові працювати на результат. А я, в свою чергу, готова навчати і підтримувати кожного. Якщо ви <laughs> така людина, коли ви подивилися це відео, якщо ви дійсно хочете з нами заробляти, повірте, я вам допоможу. У нас все реально, я вам показала свої виписки з Приватбанку, з кабінету. Тому я чекаю вас, пишіть, і я навчу вас заробляти набагато більше грошей, ніж зараз ви бачили. У нас все реально все тільки впереді. І я впевнена, що до кінця 2017 року я вийду на дохід від 25 тисяч гривень. Коли я буду їх заробляти, я обов'язково ще раз зніму для вас відео, щоб ви переконалися. Отже, я чекаю ваші повідомлення. Якщо вам потрібно більше інформації, ставте плюсики під цим відео, і я обов'язково з радістю з вами поділюся. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!